Как я боялась, что к нам это прилетит все.
Почалося, Р Ф перетворюється на випалену землю.
И как будто упасть хочет он. Упал! Упал!
Ну, что-то типа упало туда, наверное.
Вон дымище стоит вот тут вот так.
Света нету.
Это единственная заправка со всего Новака, в которую мы приехали. И тут можно заправиться, и нет очередей.
Сенсація! З С У зірвали джекпот прямо на території Росії. Тил ворога у руїнах. Дрони взяли шалений розгон. Українські ракети увірвалися. Тепер Путіну не врятуватися. Епічні кадри вже в мережі. Неймовірно. Фламінго, Нептуни, пекло і шторм Шедоу завдали вибухового удару. Кремль затрясло, світло погасло, газ відключили, запаси бензину закінчилися. Росіяни благають про ще більше ударів. Оце так катастрофа. Серія лютих диверсій. Російська залізниця паралізована. У Москві почалося страшне. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і про всі вибухові події у нашому випуску «Червона межа». Додивіться до кінця. Почалося, Р Ф огорнула катастрофа небачених масштабів. Удари на всю гучність. Російська П П О працює по будинках. Розлючені люди закликають бити по Кремлю.
Не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
А тим часом наші сили не сплять. Українські дрони остаточно пробили глибокий тил Р Ф. Кожен раз новий рекорд дальності влучання. Змогли розгром за тисячу чотириста кілометрів від України. Республіка Мордовія на вухах.
Дрони атакували Республіку Мордовія, що в Російській Федерації. Там пошкоджено одне із промислових підприємств.
Вон, вон, туда, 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 вон. Смотри, от, осколочно.
Столиця Мордовії розсипається прямо на очах. Вибухові новини сипляться одна за одною. Паніка на всю. Відео розгромних ударів ширяться мережею буквально кожну хвилину. Пабліки миттю злили, куди цілили безпілотники. Усі карти розкриті.
У місті розташований завод оптоволоконні системи, який раніше вже зазнавав атак. За кілька кілометрів від нього знаходяться Саранський механічний завод і підприємство «Саранськкабельоптика».
Аж тут Саранський механічний завод під тиском не витримав удару. Це підприємство спеціалізується на виробництві обладнання та комплектуючих для різних галузей, у першу чергу для машинобудівної та частково оборонної промисловості. Схоже, дрони не помилилися з вибором. Саме ця ціль отримала гарячий привіт.
Тривожно і у Дагестані, дрони прорвалися й туди. Місцеві вражні намагаються відбивати атаки автоматами. Паніка поширюється. Цю метушню на ворожій території варто побачити.
Они никак не могут сбить его. Три сбили они, походу. А этого не могут сбить, он кружится вокруг. Он такой более массивный, чем те мелкие. Вот он пошел на заход. На хату долбанул.
Вот здесь. Вот-вот.
Четыре беспилотника кружат там. Один взорвался, вон еще один.
О!
Лютий удар відхопив ен пе зе у Махачкалі. Дагнотех розташований за понад одну тисячу двісті кілометрів від лінії фронту, а його потужність сягає до двох з половиною мільйонів тонн на рік. Схоже, тепер це все у далекому минулому.
И как будто упасть хочет он. Упал! Упал!
Місцева влада миттю спохватилась, щоправда, приховати те, про що говорять усі, вже не вдається. Вийшло лише зробити вигляд, що ситуація під контролем, усе закінчилося лише переляком.
Наразі даних про загиблих чи постраждалих немає. Інформацію про руйнування уточнюють. На місці працюють відповідальні служби, усі органи влади діють у режимі оперативного штабу. Вживаються всі необхідні заходи для безпеки громадян і об'єктів.
Небо, яке колись було безпечним, тепер ставить росіян на коліна. Авіація миттю стала нікому не потрібною.
У аеропортах Владикавказа та Грозного запроваджено тимчасові обмеження на польоти, повідомили в Росавіації. Раніше в Р Ф не працювали аеропорти Калуги, Краснодара, Пскова, Ярославля, Ленінградської області та Пензи.
Втім, це й не дивно, що росіяни бояться. Паніка на всю. Зе Ес У запускають увесь арсенал своєї зброї. Не дронами єдиними. Балістика прямо на серце Ер Еф. Російські пропагандисти не стримують емоцій.
Атаки здійснюються із застосуванням ракет «Пекло», «Фламінго», «Шторм Шедоу», «Скальп», «Нептун», ракет «Хаймерс», Б П Л А та інших невпізнаних ракет.
А ось і звіт про роботу наших від Генштабу Зе Ес У. Накат «Шторм Шедоу». Удар пробив Пе Пе О ворога, велика ціль перетворилася на руїни.
Ну, что-то типа упало туда, наверное, дым оттуда выйдет. Но не факт. Но было где-то рядом.
Повітряні сили Збройних сил України у взаємодії з сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими сил оборони України уразили Брянський хімічний завод.
Безпілотники завершили справу. Мегаатака на підстанцію. Брянщина відчула силу удару.
Блекаут у дії, регіон залишився без електрики, ворог пристосовується.
Света нету. Заправка Трубчевской вся забита. Вон, видишь, откуда очередь. Офигеть.
І на додачу пітьма накрила ще і Смоленську область. ТЕЦ не витримала. Схоже, розслабилася не лише російська енергетика, а й залізниця. Одразу дві диверсії, а відтак і пекельні новини.
двадцятого жовтня в локомотивному депо станції Череповець, Вологодська область. Російська добра людина підпалила електровоз. Мабуть, просто незадоволений роботою в ер же де.
Дісталося, схоже, і Москві. Приміщення білоруського вокзалу у столиці, з якого координується рух потягів, запалало на всю. Несеться щось по-справжньому люте. Росію накриває цунамі проблем. Катастрофа вже дихає в потилицю Кремлю. Приховати це просто неможливо. Паливна криза охопила всю Р Ф. Масштаби ростуть щогодини.
З тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня до карти дефіциту додались Башкирія, Ярославська область, Тива та Ульяновська.
Сибір загорілася, карта Росії спалахує червоним. Ситуація критична. Європейська частина Р Ф вибухає хаосом. Ціни шалено ростуть, черги на заправках нескінченні. Паніка наростає. Люди в істериці скуповують пальне.
Это единственная заправка со всего Новака, в которую мы приехали. И тут можно заправиться, и нет очередей.
А тих, хто все ж знайшов бодай краплю бензину, чекав шок. Китайські авто масово ламаються. Неякісне паливо вбиває мотори просто на ходу.
Декілька десятків автомобілів Джилі двадцять п'ятого року випуску в Росії вийшли з ладу через поломки двигунів. Деякі водії втрачали керування прямо під час руху. У Джилі Моторс заявили, що причина – рівень оксидантів у російському бензині, до якого китайські моделі не адаптовані.
У такій реалії життя в Росії: заводи горять, а автоцистерни, що вціліли, розбиваються по дорозі. Одна вже не доїхала, чергова Д Т П на фоні тотальної паніки. А тим часом ще один удар. Після масованої атаки безпілотників Оренбурзький газопереробний завод паралізовано. Він більше не приймає газ із Казахстану.
В Оренбурзі було скликано комісію з надзвичайних ситуацій. За твердженням офіційного Оренбургу, серйозних наслідків немає. Просто зупинилась робота газопереробного заводу і все.
Генштаб Зе Ес У підтвердив, це робота наших. Безпілотники відпрацювали без помилок.
Оренбурзький Ге Пе Зе є одним з найбільших газопереробних комплексів Р Ф та здатний переробляти до сорока п'яти мільярдів кубометрів природнього газу і шість і два мільйонів тонн газового конденсату нафти на рік. За попередньою інформацією, уражено одну з установок переробки та очищення газу.
Удар по гордості Путіна. Новокуйбишевський ен пе зе у Самарі у вогні. Ще вчора ним хвалилися, а сьогодні лише попіл і дим. Безпілотники вдарили без жалю. Міць Кремля розсипалася, як картковий дім. Ці кадри має побачити кожен.
Капец, еще взрыв там был. Еще летит.
Один походу.
Трэш.
Наші зірвали джекпот, ворог у глибокій кризі, і це лише початок.
Завод виробляє понад двадцять різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки складає чотири цілих дев'ять десятих мільйонів тонн. За попередньою інформацією, уражено установки первинної переробки нафти.
Росіяни знімають прощальні відео, паніка, вогонь і крики. Ось справжній руський мір.
Вон дымище стоит вот тут вот так. Дымуган. Ай, дымуган.
Шок на Росії, повний колапс. Один за одним зупиняються заводи, економіка сиплеться на очах. Це тріумф Зе Ес У. А тим часом наші бійці змітають ворога із позицій, не залишаючи шансів окупантам. Трамп гучно анонсує нове надпотужне озброєння. А Франція та Німеччина йдуть ще далі. До коаліції Пе Пе О долучається ще одна країна. Ви будете шоковані, коли почуєте усі деталі далі.
Это что? Мама! Мама!
Неспокійна ніч видалася в Батайську Ростовської області. І туди дісталися добрі дрони у ніч на двадцять перше жовтня.
Ух, дожились. Как я боялась, что к нам это прилетит все.
Повідомляється, що Батайськ є великим залізничним та сортувальним вузлом. Але що ще цікаво, росіяни тепер самі підказують, куди краще летіти українським дронам.
Ребята, Кремль не тут. По Кремлю бить надо. Вы попутали координаты.
А ось найбільший Оренбурзький Г П З та Новокуйбишевський Н П З взагалі зупинили роботу після атаки українських дронів, хоча в самій Росії говорять інше.
В Оренбурге классика жанра. М Ч С России опровергла пожар на газовом заводе и сразу же отправила туда пожарных тушить огонь. Правда, в России уже давно под запретом, когда все горит, но по отчетам все спокойно.
І запрацюють заводи явно не так скоро, адже, як повідомляють, роботи з відновлення розпочнуться не раніше початку листопада.
Главная задача стоит как? Парализовать как можно больше объектов энергетической сферы Российской Федерации, создать дисбаланс, например, вывести как можно больше объектов в центральной части Российской Федерации, что сейчас и делается, это подстанции самые разнообразнейшие, чтобы объекты, которые находятся в других регионах Российской Федерации, испытывали пере, перенасыщение, чтобы была там перенагрузка у них была.
Мінус тринадцять окупантів. Бійці сил спеціальних операцій проникли за лінію фронту та знищили позиції ворога. Трамп анонсував нову секретну зброю.
Є зброя, про яку багато хто й не знає. Я почав роботу над нею ще чотири роки тому.
Звісно, Трамп не міг не підкреслити перевагу США над Китаєм, зокрема і щодо військових технологій.
У США очень много разработок, очень много разного вида вооружения, разного рода, еще раз, разработок, которые находятся на разные стадии реализации. Что-то уже на финале, что-то только в середине, что-то только планируется на чертежах. Но в силу экономического превосходства США у них действительно, еще раз, много потенциальных разных разработок. Опять же, с масштабами это проблема. Они могут выпустить один-два образца и хвастаться, что у них уже есть. Но здесь же вопрос в количестве.
А поки російські дрони і далі продовжують порушувати повітряний простір Європи, канцлер Німеччини заявив про створення федерального підрозділу з боротьби з дронами та центру захисту від Б П Л А.
Это хороший знак. Это хороший знак о том, что хотя бы хоть что-то делается в Европе для противостояния российской угрозе, потому что никто не знает, что делать с российским беспилотником, но здесь вот какие-то шаги сделаны. Как они будут реализованы, когда они будут реализованы, насколько быстро, насколько эффективно, но остается только гадать, но в любом случае это плюс. Это говорит о том, что э, понимают, осознают угрозу, осознают, что сейчас у них ресурсов нету.
Тим часом М З С Франції повідомив, що Україна отримає кредит від Є С на придбання засобів оборони на наступні три роки.
Але давайте будемо відвертими. Присутність Путіна на території Європейського Союзу має сенс лише за умови, що вона призведе до негайного та безумовного припинення вогню. І крім того, Володимир Путін зацікавлений у прийнятті принципу негайного припинення вогню, бо час грає проти нього.
Плюс ще одна країна в програмі ПУРЛ. Раніше Італія утримувалася від участі, маючи на це аргументи. Але тепер позиція країни була переглянута.
Возможно, когда Италия впервые отказалась от участия в этой программе, они считали, что этот проект не взлетит, что он там не жизнеспособен, что он недолговечен, вообще это полная ерунда. Но при ближайшем рассмотрении оказалось, что взлетает, финансируется, интересные разраб-, разработки получаются, страны, которые принимают участие в этих разработках, получают доступ к технологиям, обмениваются данными с Украиной. И вполне возможно, что вот в Италии сработал, сработала какая-то ревность.
Росія продовжує наносити удари по мирних українських містах. У ніч на двадцять перше жовтня по Харкову прилетіло шість російських кабів. Відомо про одинадцять постраждалих. В Херсоні в результаті атаки безпілотників постраждало троє людей. А Чернігів після нальоту дронів взагалі залишився без світла та води.
У ці хвилини апокаліпсис на Донбасі. Російська армія потопає в крові. Неймовірна битва, яка стала кошмаром для окупантів. Ворога просто стерли на пил. Покровськ став могилою путінської армії. Про шокуючі деталі дивіться далі.
Боям за Покровськ понад рік. За цей час окупаційна армія зламала всі зуби, проте не взяла місто, звідки рукою подати до закінчення південного кордону на Донеччині. Покровський напрямок пріоритетний для Путіна. Сюди він перекинув сто двадцять тисяч бійців своєї окупаційної армії.
На Покровском направлении оккупанты изменили тактику ведения боевых действий. Речь идет об использовании э, механизированных колонн в штурме позиций сил обороны Украины. Подобной тактики не отмечалось на протяжении последних нескольких месяцев, до полугода. Причем примечательно, что изменение тактики связано в первую очередь с изменением погодных условий. То есть оккупанты рассчитывают на то, что дождливая осенняя погода значительно снизит активность украинских эф пи ви-дронов.
Із серпня поточного року Сили оборони України не лише зуміли вберегти Покровськ та сусідні населені пункти. Українські захисники звільнили майже сто вісімдесят три квадратні кілометри території та очистили ще двісті тридцять квадратних кілометрів від ворога.
Оккупанты пытаются прорываться непосредственно и к Доброполью, и, соответственно, в направлении админграницы с Днепропетровской области. Но еще раз подчеркну, И Мирноград, и Доброполье, ну и, соответственно, Покровск – это большие промышленные центры. И, соответственно, говорить о том, что в ближайшей исторической перспективе оккупанты смогут взять под полный контроль Покровскую агломерацию, на данный момент оснований нет.
Крім цього, українські бійці знешкодили щонайменше тринадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять російських загарбників. Із них вісім тисяч чотириста два безповоротні втрати, п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять поранені, сто двадцять чотири полонені. Також окупанти втратили майже тисячу триста одиниць техніки та озброєння.
То есть речь идет об использовании так называемой тактики «за ценой не постоим». Оккупанты прекрасно понимают, что из того количества бронетехники, это не только танки, это и Б М П, Б Т Р, до позиции сил обороны Украины доедет максимум до двадцати процентов. И, соответственно, такое же количество десанта, то есть живой силы. Оккупанты используют данную тактику в первую очередь для решения политической составляющей задач. Речь идет даже не о военной составляющей. Российскому диктатору необходимо до начала переговорного процесса в Венгрии показать Соединенным Штатам якобы наличие тактических успехов оккупационной армии.
Незважаючи на втрати і нестачу особового складу, днями ворожа диверсійно-розвідувальна група змогла проникнути до центру Покровська. Місцеві пабліки повідомляють, що під час просування росіяни вдалися до порушення міжнародного гуманітарного права та вбили громадян міста. Це сталося у районі залізничного вокзалу. Одну жінку дивом врятував місцевий житель. На жаль, окупанти все частіше використовують жителів Покровська як живий щит, або ж просто розстрілюють беззбройних людей прямо на вулицях їхнього ж міста. Проте українці гідно тримають оборону та винищують ворога ще на під'їзді до Покровська. На цьому відео захисники Покровська одним еф пі ві знешкодили одночасно десять окупантів, що пересуваються вночі на вантажівці біля Селідового. Ворог продовжує шукати слабкі місця та зондувати українську оборону у Мирнограді Покровського району. Невелика група окупантів прорвалася до міста, проте відразу була знищена воїнами Зе Се У.
Сложность нейтрализации российских диверсионных групп в том, что они используют а. городскую застройку и б. местное население в качестве живого щита. Вот это и создает дополнительные проблемы для сил обороны Украины в моменте нейтрализации российских штурмовиков. Но следует отметить, что по данным самой российской стороны, продолжить средняя продолжительность жизни российского штурмовика — это порядка двенадцати дней.
Президент України Володимир Зеленський упевнений, що Росія не зацікавлена у розвитку окупованих районів Донбасу і використовуватиме захоплені території лише для показових акцій під назвою «Ми виграли війну». Окрім цього, Верховний головнокомандувач заявив, що Україна хоче завершити війну справедливо та надійно.
Що, а головне, коли остаточно доб'є Росію? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше, побачимось.